За великим рахунком, судна всі йдуть рекомендованими шляхами, тими, якими вони йшли і в попередні періоди, до воєнний час. Причому, але частина з них все ж таки дотримується так званого зернового коридору. От, це рекомендований маршрут, який був розроблений нашими військовими спільно з військовими Румунії і Болгарії. Тобто це між островом Зміїним вздовж, по підбережкам, грубо кажучи, по підбережкам України, Румунії, Болгарії, виходячи на е, Босфор. Це дещо довше, ну, але для Чорного моря воно не таке велике. Ну, там на три-чотири години, п'ять годин більше е, маршрут. Але він безпечніший, тому що в своїх територіальних водах і румуни, і болгари намагаються проводити розвідку, протимінну розвідку, тому що проблема велика є в тому, що в двадцять другому, двадцять третьому русня накидала багато мін біля наших берегів. Більше того, ще в двадцять третьому, Су двадцять четвертий ми збили останній в двадцять третьому році, чи на початку двадцять четвертого. Це бомбардувальник російський, який здійснював мінування з повітря фарватерів для цивільного судноплавства. Тому ризики для судноплавства залишаються, але ризики з точки зору бізнесу допустимі.